Сьогодні у випуску боротьба за житло або куди податися з малою дитиною.
Так як вони мене почали ігнорувати, я обратилася у прокуратуру районну.
Перевірка міцності або як відвантажували спирт.
Не забезпечено було чіткого контролю.
Під корінь або знищений ліс.
Заподіяно значних збитків в сумі понад 100 тисяч гривень.
Ласий шматок або хто поклав око на чергові земельні ділянки.
Ці дії призвели до протиправного вибуття вказаних земельних ділянок.
Неля Черкашина – сирота. Її батьки позбавлені батьківського піклування ще у 2006 році. Дівчину влаштували до дитячого будинку зі збереженням за нею житла, що належить Нелі за законом. Втім, повернувшись додому, дівчина була дуже вражена, адже її будинок був майже повністю зруйнований часом. Згодом в Нелі з'явилася і власна дитина, тож жити в цьому занедбаному помешканні молода мати не могла. Із проханням допомогти дівчина звернулась до сільради, втім там так і не врегулювали її питання.
Вона звернулася до нас по поводу жилья. Ми поїхали на те житло, подивились, в якому вона раніше проживала, там, звісно, ужасні условия. Ми звернулися в опитне хазяйство Пархомовське, щоб вони надали житло, так як вони проживали в домі, яке стоїть на балансі другого підприємства.
Житлове питання Нелі не було вирішене, адже і це житло виглядало просто жахливо. Втім, нічого кращого у сільраді їй запропонувати не могли. Тоді дівчина змушена була звернутися по допомогу до прокуратури району.
Я обратилася з таким вопросом. В 2012 році мені прийшов з академії запрос, що я можу отримати квартиру, так як я дитина-сирота. От. Я обращалася за допомогою в сільську раду, так як запрос цей прийшов звідтіля. Перший раз я обратилася, вони мене просто проігнорували. Другий раз вони дали мені ось недалечко та квартира знаходиться. Но так як вони мене почали ігнорувати, я обратилася у прокуратуру районну.
Провівши перевірку, у прокуратурі кажуть, що правопорушення були наявні. Прокуратура району внесла подання сільському голові про усунення порушень.
Прокуратурою було зібрано комісію з виїздом на місце, обстежено ряд будинків, які були пропоновані дівчині. Та комісія підтвердила, що один із будинків придатний для фактичного проживання, та рішенням селищної ради було закріплено за нею вказане житло. З цього часу вона там проживає.
Я обратилася у прокуратуру районну до Латишева Сергія Юрійовича.
З цим вопросом він мені поміг дуже швидко, і ми з його допомогою змогли вибити оцю квартиру. Я йому дуже вдячна, тому що якби не він, то і всій прокуратурі, і Латишеву Сергію Юрійовичу ми б нічого не змогли добитися.
У майбутньому Неля мріє зробити все у цьому будинку на власний смак та жити тут із родиною, якої їй так багато років не вистачало. Зловживання службовим становищем майже на 600 мільйонів гривень. Прокуратурою області проведена перевірка, під час якої з'ясувалось, що весь цей спірт протягом більш ніж 2 років відвантажували без попередньої сплати акцизного збору. Куди дивились працівники Міндоходів області, з'ясовує слідство.
Було з'ясовано, що упродовж певного досить великого періоду часу підприємство при наявності нібито сформованого чіткого контролю з боку посадових осіб органів міндоходів і зборів, тобто при наявності податкового посту на підприємстві, при наявності можливостей перевірити повноцінність пакету документів, на підставі яких має відпускатися продукція з цього підприємства і відтак сплачуватися всі податки і збори, не забезпечено було чіткого контролю.
Тим часом поза податковим контролем реалізовано понад 11 мільйонів літрів спирту.
Саме на етапі відпуску і саме на етапі документального забезпечення переміщення продукції, яка відпускалася, було з'ясовано, що були допущені грубі порушення вимог законодавства. Ці порушення полягали в недостатності правових підстав для переміщення продукції і, відповідно, полягали у несплаті платежів акцизного збору за товар, який був відпущений.
Тож, чи були працівники підприємства, що відвантажували спирт, та співробітники Міндоходів області у злочинному зговорі, та хто ж поверне державі майже 600 мільйонів гривень, втрачені бюджетом, вирішуватиме слідство, що наразі і триває. Справа знаходиться на контролі прокуратури Харківської області. Порушення, пов'язані з лісосмугою, завжди залишались під пильним наглядом працівників прокуратури області. Лише цього року цифри кажуть самі за себе.
В цьому році було велику частину порушень виявлено органами прокуратури за результатами перевірок у діяльності лісогосподарських підприємств. Також дані перевірки є на території інших лісгоспів. Зокрема, за результатами проведених перевірок у цьому році органами прокуратури було відкрито 5 кримінальних проваджень, збитки по яких заподіяно державі у сумі понад 500 тисяч гривень.
За ці правопорушення до дисциплінарної відповідальності притягнуті понад 120 осіб.
Цей ліс знаходиться у Червонозаводському районі Харкова. Власне кажучи, вже не ліс, а те, що від нього залишилось.
Конкретними особами шляхом самовільного заняття земельних ділянок та знесення дерев проводилася промислова видобутка будівельного піску, внаслідок чого було заподіяно значних збитків в сумі понад 100 тисяч гривень, чим заподіяно збитків навколишньому природному середовищу та державним інтересам.
Пісок видобувався за допомогою екскаваторів. Втім, правоохоронці всю цю техніку наразі вилучили та заарештували.
За даним фактом було кримінальне провадження саме за статтею 246 Кримінального кодексу України, що є самовільна порубка дерев. Окрім цього, винній особи буде пред'явлено позов щодо відшкодування цих збитків у повному обсязі.
Наразі порушене кримінальне провадження. Триває слідство. Раїса Кулакова вже майже 40 років годується взимку з врожаю, що зібраний на цій ділянці. Цього ж року жінка вирішила отримати кадастровий номер на ділянку. Втім, новина, яку вона дізналась, коли звернулась до Держкомзему, її глибоко шокувала.
При оформлении нами документации вышли, что на наши участки якобы мы наложились на чьи-то участки, которым выданы уже кадастровые номера. Мы это были обескуражены. Почему? Потому что мы не думали, что такая будет канитель.
У такій самій ситуації опинився й Олексій Плужник.
Мои родственники держат землю уже здесь с 62 года, когда был разлив воды, то есть заполнение водохранилища Старосалтовского или даже Печенежского водохранилища. И вот нам были выданы огороды нашим. И с 62 года мы держим эту землю.
Олексій каже, що вирощування на цій ділянці овочів майже єдина можливість вижити.
Это практически единственный способ проживания. У нас семья большая. И я выращиваю картофель, выращиваю лук, выращиваю помидоры. Ну, то есть все, что в сельском хозяйстве выращивается, мы выращиваем.
Выращиваете для себя или на продажу?
Для себя нет, только для себя, потому что, ну, сами понимаете, в сельской местности заработать большие деньги это невозможно.
Місцеві жителі звернулися до прокуратури, аби тут їм допомогли у вирішенні проблеми.
Цель такая наша, что доказать все-таки, что мы являемся именно исконными людьми, которым выданы эти участки в первую очередь. И тем, что выданные участки, которые наложились на нас, они, по сути дела, выданы с нарушением всех законов.
Провівши перевірку, у прокуратурі з'ясували, що у 2013 році рішеннями Старосалтівської селищної ради 12 громадянам, які не мешкають у цьому селищі, були видані відповідно 12 земельних ділянок по 15 соток кожна. Вартість однієї такої ділянки – майже 90 тисяч гривень.
Земельні ділянки були виділені всупереч вимог чинного земельного законодавства, оскільки, як ви можете бачити, вони знаходяться безпосередньо у прибережно-захисній смузі, всупереч вимогам чинного законодавства.
Цікаво, що документація, на підставі якої відділ Держкомагентства видавав позитивний висновок про погодження проекту землеустрою, що стало передумовою для винесення рішення селищною радою, була виготовлена людиною, яка фактично її не виготовляла, тобто в наявності підробка документів.
Таким чином, внаслідок дій службових осіб відділу Державного земельного агентства, ці дії призвели до протиправного вибуття вказаних земельних ділянок, які перебувають в прибережно-захисній смугі Печеніжського водосховища, вибуттю з комунальної власності.
Наразі за цим фактом розпочато кримінальне провадження, триває слідство. Також прокуратурою вжиті заходи представницького характеру задля повернення ділянок у власність територіальної громади.